Капітаном екіпажу, що віртуозно посадив побитий градом літак в Стамбулі, виявився українець. Пасажирський лайнер авіакомпанії «Атлас Глобал» тільки-но вилетів з аеропорту імені Ататюрка, і йому відразу довелося повернутися. Град розміром з мандарин побив скло в кабіні пілотів і понівечив фюзеляж літака. Стамбульський аеропорт закрив літну смугу, адже шторм із градом і зливою тривав цілу годину, але побитому лайнеру приземлитися дозволили. І пілотам довелося садити літак майже наосліп, видивляючись літну смугу через квартирку. Приземлення знімали свідки, саме вони і розповідають, що льотчикам аплодував весь аеропорт. Т С Н отримала фото екіпажу відразу після приземлення. Нам вдалося зв'язатися із капіта-, капітаном Олександром Акоповим. Він розказав, що зараз весь екіпаж в Стамбулі святкує своє друге народження.
Атлас Джет – це наш літак. Що це? Не роби цього! Стій! Не роби!
Знаете, тридцать один год летаю уже, сами понимаете. Но вы видели, как самолет сел? Нормально, пассажиры целы.